Новорічний декор від Livarno Home лише триста п'ятнадцять гривень за одиничку. В лоті буде одинадцять позицій і вартує цей лот три тисячі чотириста шістдесят гривень. Тут будуть представлені вісім ось таких класних лускунчиків дерев'яних. Вони йдуть в трьох варіаціях. Це ось такий з короною та з календарем. Всі вони йдуть в пакуванні, та в них є ще ось такий механізм. Який же це лускунчик, якщо він так не робить? Правильно? Правильно. Нагадаю, лише триста п'ятнадцять гривень за одиничку. Також будуть представлені ось такі
Підставки.
підставки для ялинки, для натуральної ялинки. Тут вони в діаметрі йдуть шістдесят на дванадцять і п'ять та ось така чорна. Вони будуть класно стояти, та ялинка нікуди не дінеться. Та ось така буде підставка для ялинки, це вже буде для більших ялиночок, і в неї можна заливати водичку. Тут діаметр буде десять з половиною сантиметрів, вона велика та важка, тому витримає точно будь-яку ялинку. Нагадаю, лише триста п'ятнадцять гривень за одиничку, три тисячі чотириста шістдесят за весь цей класний лот. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.